Колись я подивився фото Каракаса сімдесятих років. Хмарочоси, широкі проспекти, сучасні авто. І я подумав: вау, це ж майже як Дубай. А потім побачив фото того самого міста зараз. Порожні вулиці, зруйновані будівлі, черги за хлібом. І я задався питанням, що до біса сталося? Ця країна могла бути найбагатшою на планеті, могла будувати хмарочоси як Дубай, могла стати раєм для своїх громадян. Але замість цього інфляція в мільйони відсотків, і тисячі людей тікають за кордон. Це Венесуела. І сьогодні я розповім вам, як країна з найбільшим багатством під ногами стала однією з найбідніших у світі. Це не просто історія про одну країну, це історія про те, як багатство може стати прокляттям. Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Вам дякую. Перевірку на ще робити у цьому відео не будемо. Кому цікаво, дивіться минулі відео, влаштовуйтеся зручніше, поїхали.
Ільїнойс.
Спочатку давайте розберемося, скільки ж насправді там нафти. Відомо, що Венесуела має найбільший у світі запас чорного золота. Вона буквально плаває на нафті. От уявіть, якби ця нафта була грошима, то кожен венесуелець міг би бути буквально доларовим мільйонером. Але ось парадокс. У січні двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата у Венесуелі становила приблизно тринадцять мільйонів боліварів. Тобто вони мільйонери у власній валюті, але це еквівалентно приблизно двом з половиною десятьом доларів США на місяць, залежно від обмінного курсу. І ця цифра може бути навіть нижчою. Тобто, ще раз, мінімальна заробітна плата два з половиною долари США на місяць. Як вам таке? Що пішло не так? Аби зрозуміти падіння Венесуели, треба побачити її підйом. Для цього повернемося у сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Тоді Венесуела була найбагатшою країною Латинської Америки. Серйозно, люди їхали туди за кращим життям, як зараз їдуть до Європи чи США. Каракас, столиця Венесуели, виглядав як місто майбутнього. Хмарочоси, широкі проспекти, сучасна інфраструктура. Венесуельці купували імпортні авто, їздили у відпустки за кордон і мали все. Чому? Бо нафта. Ціни на нафту зростали, а Венесуела якраз почала активно її видобувати. Гроші текли рікою.
Здавалося, це ніколи не скінчиться. Але це лише здавалося. З грошима, які легко приходять, є одна проблема. Їх так само легко витратити неправильно. І ось коли пішли перші тріщини. У вісімдесятих ціни на нафту почали падати, і раптом виявилося, що вся економіка Венесуели тримається лише на нафті. Нема нафтових грошей, нема нічого. Інші сектори економіки просто не розвивалися. Ну а навіщо займатися сільським господарством, промисловістю, технологіями, якщо нафта вам приносить мільярди? Це як студент, який весь семестр не вчився, бо думав, на іспиті пощастить, а потім на іспиті не пощастило. І тут починається ще більш цікаве. Замість того, щоб диверсифікувати економіку, розвивати інші галузі, уряд Венесуели почав більше витрачати. Соціальні програми, субсидії, роздача грошей. Ідея була проста. Якщо нафта приносить менше, давайте грошей більше друкувати. Спойлер, не спрацювало. дві тисячі десятий рік. Ціни на нафту знову падають, а економіка Венесуели вже настільки залежна від неї, що не може вижити без чорного золота. Почалася гіперінфляція. Уявіть, ви заснули, маючи тисячу доларів на рахунку у місцевій валюті, на наступний ранок прокинулися, а вони вже коштують як десять доларів. На завтра як один долар, а через тиждень взагалі як десять центів. Або ранком йдете в магазин, літр молока коштує десять тисяч боліварів. А ввечері того ж дня знову йдете в магазин, і той самий літр молока коштує вже п'ятдесят тисяч боліварів. Наступного ранку двісті тисяч боліварів, а через тиждень п'ять мільйонів. Це і сталося у Венесуелі. Гроші знецінилися так швидко, що люди перестали їх рахувати, їх просто зважували. Інфляція досягла мільйона відсотків на рік. У магазинах зникла їжа, не тому, що її не було, а тому, що фермери не хотіли продавати її за гроші, які через годину нічого не коштували. Або, скажімо, ви венесуельський лікар, ви вчилися сім років в університеті, працюєте в лікарні, і ваша зарплата двадцять доларів на місяць. За ці двадцять доларів ви не можете купити навіть їжу для сім'ї на той же місяць. Ви не можете купити ліки, якщо хтось захворіє. Ви працюєте в лікарні без обладнання, без ліків і без надії. І ви приймаєте рішення зібрати речі і йти пішки. Буквально пішки через кордон до Колумбії. А звідти куди завгодно, тільки не додому. За останні десять років так зробили сім мільйонів венесуельців, чверть населення країни. Це якби з України виїхало десять мільйонів людей.
Ільїнойс.
Сьогодні Венесуела – це країна-парадокс. Під землею найбільші запаси нафти у світі, над землею люди голодують. Середня зарплата може становити близько двадцяти одного долару на місяць. У травні двадцять п'ятого року мінімальна зарплата була лише близько шістдесяти чотирьох центів на місяць, а продуктові картки для держслужбовців збільшені до приблизно одного із семи сотих долара, що свідчить про надзвичайно низький рівень доходів. Лікарі, вчителі, інженери – всі отримують копійки. Я от зараз вам розказую, досі не віриться. Венесуела має найбільші запаси нафти у світі, але люди стоять у чергах за бензином по дванадцять годин. Країна з найбільшими запасами нафти не може забезпечити своїх громадян бензином. Важливо розуміти, що у Венесуелі тропічний клімат і родючі землі. Тут можна вирощувати все, але дев'яносто відсотків їжі зараз імпортна, і більшість не може її купити. У Венесуелі одні з найкрасивіших пляжів у світі, але туристів немає, бо небезпечно. Замість рятувальників ви зустрінете там грабіжників або крокодилів. У магазині є товари, але більшість не може їх купити. Ціни в доларах, бо місцева валюта нічого не коштує. Електрику вимикають по кілька годин на день, вода в крані не завжди є, медицина майже не працює, лікарні без ліків, без обладнання, без лікарів, бо вони виїхали. Окей, скажете ви, а що з Дубаєм? Там теж нафта, то чому ж там все вийшло по-іншому? Гарне питання. Об'єднані Арабські Емірати мають втричі менше нафти, ніж Венесуела. Але вони зробили щось розумне. Не поклали всі яйця в один кошик. Коли ціни на нафту були високими, Об'єднані Арабські Емірати інвестували в туризм, і тепер Дубай – один із найпопулярніших туристичних напрямків, фінанси, банк інвестицій, нерухомість, хмарочоси, штучні острови, технології, стартапи, інновації. Тобто вони готувалися до майбутнього без нафти, бо нафта колись скінчиться, або ціни впадуть, або світ перейде на інші джерела енергії. Венесуела цього не зробила. Вона продовжувала думати, нафта буде завжди, нам нічого більше не треба. І ось результат. Є така штука в економіці – прокляття ресурсів. Звучить дивно, правда? Як багатство може бути прокляттям? А ось як. Коли у країни є багато нафти, золота, діамантів, здається, що проблем не буде. Гроші течуть легко, нащо працювати над економікою, освітою, технологіями, якщо є ресурси? Але є кілька проблем. Залежність від однієї речі. Якщо вся економіка тримається на нафті, то падіння цін дорівнює катастрофа.
Немає стимулу розвиватися. Навіщо інвестувати в освіту, науку, промисловість, якщо нафта вже приносить мільярди? Ну і корупція. Великі гроші приваблюють корупцію. Легше вкрасти нафтові гроші, ніж розвивати справжню економіку. Венесуела – класичний приклад прокляття ресурсів. Але вона не єдина у світі, є Нігерія, де нафта, але бідність, є Демократична Республіка Конго, де діаманти, але війна, є Ангола, де нафта, але корупція. А от країни без великих ресурсів – Японія, Південна Корея, Сінгапур – стали багатими завдяки освіті, технологіям і розумному управлінню. Венесуела – це не просто історія однієї країни, це урок для всіх нас. Коли досліджував Венесуелу, я весь час думав, як це можливо? А потім зрозумів, найнебезпечніше багатство – це те, яке приходить легко. Воно не вчить працювати, не вчить планувати, воно вчить лише витрачати. Але, можливо, ще не все втрачено. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс, можливо, інші мої відео теж будуть вам корисними, запрошую переглянути і давайте дискутувати у коментарях, я знаю, ви це любите. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.